У Шостці за особисту мужність і героїзм, що були виявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність військовій присязі, відзначено 8 наших захисників орденами за мужність третього ступеня та одного героя орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Разом із родичами загиблих героїв на меморіальну церемонію зібралися представники міської та обласної влади. Усі присутні під час хвилини мовчання поіменно згадали кожного та висловили вдячність за їхню жертовність. Із глибокою вдячністю голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров вручив відзнаки президента України рідним народних героїв, удостоєних цього звання посмертно. Їх імена тепер навічно вписані в історію нашої держави.
Слава Україні! Сьогодні маю велику честь вручити державні нагороди посмертно рідним і близьким наших загиблих героїв. Я б хотів би висловити вам щире співчуття, як людина, як очільник обласної військової адміністрації, через втрату вами ваших найдорожчих для вас людей. Хотів би вам сказати і запевнити, що загибель жодного з наших героїв, вона не є даремною. Наразі Україна, ми всі виборюємо свою незалежність, ми виборюємо нашу ідентичність, ми боремось за спроможність жити в нашій країні. Ваші рідні і близькі віддали найцінніше, що в них є – своє життя. Вічна пам'ять, вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє життя. А нам, тим, хто залишився живих, ті, хто відповідає за область, за країну, за свої родини, пам'ятати це вічне і робити все, щоб загибель жодного з героїв не була даремною. Тому прийміть моє щире співчуття і дозвольте з великою повагою і честю вручити вам посмертно державні нагороди вашим рідним і близьким.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджено Скубача Євгена Олександровича, солдата, посмертно. Нагороду отримують мати Скубач Валентина Анатолівна, батько Скубач Олександр Петрович. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено Везеля Ігоря Анатолійовича, сержанта, посмертно. Нагороду отримують дружина Везель Олена Анатолівна, мати Голушка Тамара Володимирівна. Воловіка Сергія Вікторовича, солдата, посмертно. Нагороду отримують дружина Воловік Любов Іванівна, мати Воловік Валентина Павлівна, сини Воловік Олексій та Воловік Павло.
Я ще раз співчуття.
Дрогальчука Віталія Васильовича, солдата, посмертно. Нагороду отримують донька Дрогальчук Аліна Віталівна, дружина Дрогальчук Тамара Володимирівна.
Прийміть цю нагороду, прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття.
Мітіна Юрія Олександровича, старшого солдата, посмертно. Нагороду отримують дружина Мітіна Наталія Леонідівна, мати Мітіна Олена Михайлівна, сини Мітін Єгор та Мітін Дмитро.
Прийміть мої щирі співчуття, прийміть, будь ласка, цю державну нагороду.
Сьогодні ми отримали нагороду орден третього ступеня за мужність. Нагородили мого чоловіка Мітіна Юрія Олександровича посмертно. Цю нагороду ми чекали майже 3 роки, бо ось у листопаді вже буде 3 роки, як він загинув. Чоловік пішов сам, він, коли розпочалася війна, він у березні пішов, подав документи до військкомату разом зі своїм другом. Він, до речі, зараз воює теж. Але йому сказали, поки що йдіть. А потім уже в кінці травня зателефонували, і спочатку він був 2 тижні у місті Глухові, ми з Глухова самі, а потім перевели його до іншої частини, до міста Сум. Декілька часу був у Сумах, потім у Чернігівській області, потім приєднали до 58-ї бригади, до першого батальйону, і потім поїхали вони на Бахмут. По життю він був людина дуже доброзичлива, енергійна, у нього було багато друзів. Був такий, що завжди всім-всім допомагав. Навіть коли приїжджав, і все одно я поїду там допоможу, я кажу, ми тебе не бачили. Але він ніколи не мог відмовити. І коли його побратими приїжджали до нас у гості, познайомились, бо я ж багатьох не знала, хто там. То вони казали, що навіть і там у Бахмуті, сидячи у підвалі, він встигав все і провести світло хлопцям, і допомогти. Тобто ось був такий, коли нам телефонував, запитувала його, чи страшно, він говорив, страшно, бо всі бояться. Але, як потім розповіли хлопці, він закрив собою побратима свого товариша. І хоча я йому говорила завжди, кажу, тебе двоє дітей, бережи себе всі. Він казав, я все розумію. Ну, Ось так трапилось, що його не стало, але ми кожного дня його згадуємо, бо його не можна не згадати. Він був дуже такий, я ж кажу, і помічник, і все. Він дуже любив своїх дітей. Вони на нього, до речі, дуже схожі. Це два таких наших козака.
Сумщина пишається і пам'ятає своїх патріотів, які загинули за батьківщину. Вони назавжди залишаться для кожного з нас прикладом жертовності та щирої любові до рідного краю. Вічна шана і вдячність героям, щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ми неодмінно здолаємо російського ворога та відбудуємо вільну і незалежну Україну.